Гроші за перемоги. Кращих юних спортсменів Надвірнянщини та їхніх тренерів відзначили грошовими винагородами. У свої чотирнадцять-п'ятнадцять років вони мають перемоги всеукраїнські та міжнародні. І за це отримали стипендії від Всеукраїнського благодійного фонду.
Попри свій молодий вік, Василь Іваночко уже не вперше здобуває спортивні перемоги.
З сірої маси отих курів.
І не вперше за це отримує грошові нагороди. За чотири роки наполегливих тренувань хлопець став чемпіоном України зі штовхання ядра та призером чемпіонату України з метання диску. Каже, особливої формули немає. Головне – багато тренуватись, правильно харчуватись та мати бажання перемагати.
За цей час став чемпіоном України зі штовханням ядра та призером з метання диску. Моя мрія – стати олімпійським чемпіоном, щоб прославити нашу Україну, щоб всі гордилися нами, щоб знали, що у нас на Україні народ спортивний.
Чотири роки наполегливої праці і чотирнадцятирічна Яна Тріщук уже у складі жіночої збірної України з футзалу. Дівчина розповідає, що її перемоги також даються непросто, однак вони є стимулом для того, щоб не зупинятися на досягнутому.
Тяжко вдалося. Я хочу надалі стати юною футболісткою, займатися далі футболом і перемагати.
Василь Іваночко, Яна Тріщак та ще восьмеро вихованців та троє тренерів Надвірнянської дитячо-юнацької спортивної школи отримали за свої спортивні перемоги грошові нагороди від Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка.
Приємно, що тенденція позитивна, і з, з року в рік цих призерів стає все більше і більше. І це не може не тішити.
Нині більше семи сотень дітей та молоді з усього Надвірнянського району займаються у місцевій ДЮСШ. І щороку вихованці закладу здобувають усе нові перемоги у спорті.